Доброго ранку, малята! До нас у гості сьогодні завітала хто? Ну, звісно, осінь чарівниця та приготувала для вас цікаві математичні завдання. Давайте їх спробуємо виконати разом. В осінню пору року часто йде що? Ну, звісно, дощ. Порахуємо краплинки. Почнемо.
Одна, дві, три. Всього три краплинки і цифра 3. Рахуємо тут. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять краплинок і цифра 5. Рахуємо тут. Одна, дві. Всього дві краплинки і цифра 2. А тут порахуємо. Одна краплинка, дві, три, чотири. Всього чотири краплинки. І ми бачимо цифру 4. А скільки тут краплинок? Одна краплинка. Всього одна краплинка. І цифра 1.
Скільки краплинок тут? Ми їх не бачимо. Їх нуль. Цифра 0. А скільки ж, діти, тут краплинок? Ну, звісно, їх тут дуже-дуже багато. Пропоную, малята, осінні цифри порахувати у прямому та зворотньому напрямках.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І навпаки 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А зараз пропоную пограти з долоньками. Яку цифру побачите, скільки пальчиків потрібно показати. Приготувалися? Починаємо. Молодці, 5 пальчиків. А зараз правильно, 7 пальчиків. Не поспішайте, стільки пальчиків покажете. 4. Молодці. Яка цифра? Молодці. Один пальчик. А зараз 8 пальчиків. Не поспішайте. 3, вірно. А зараз 9. 2. 6 пальчиків. Молодці.
Ось закінчується час мого царювання. А яка пора року прийде на зміну мені? Так, зима змінить мене.
Думаю, що всі люблять зиму за холодні снігові розваги, сніжки та санчата. Після зими настане весна. Прилетять птахи з теплих країв та знову розпустяться молоді зелені листочки на деревах. А після весни прийде тепле літо зі спекотною погодою. Всього існує чотири пори року, і вони постійно повторюються. Зима, весна, літо, осінь. І знову зима, весна, літо, осінь. Кожна пора року триває певний час. Для зручності люди розділили увесь великий рік на 12 менших частин. Кожну частинку назвали місяцем. Який зараз триває місяць? Нині триває осінній місяць.
Листопад.
Кожна пора року триває 3 місяці. Осінні місяці – це вересень, жовтень та листопад. Зимові місяці – це грудень, січень та лютий. Весняні місяці – це березень, квітень та травень. І літні місяці – це червень, липень та серпень.
Діти, ось ми з вами і пригадали, які є назви місяців. Я дуже задоволена, що ви виконали усі мої завдання. До побачення, до нових зустрічей у наступному році!